Спортивна Львівщина. Підсумовуємо здобутки за цей рік, а нам точно є ким пишатися. Розпочну із цифр. Спортивні ігри Львівщини у дві тисячі двадцять четвертому році було проведено сімнадцять видів програм у категорії дорослі, десять видів програм у категорії ветерани та вісім видів програм у категорії люди з інвалідністю. У змаганнях приймали участь збірні команди усіх територіальних громад Львівщини. Більше далі говоримо із керівником управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації Романом Хім'яком. Пане Романе, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір. Слава Україні!
Героям нашим слава. Е, ну, мені здається, що в грудні час підбивати підсумки, що в нас цікаво відбулося за цей рік. Як ви особисто оцінюєте цей спортивний рік для Львівщини?
Ну, мабуть, попри це, що немає межі вдосконалення, це, мабуть, такий один з основних принципів, яким ми користуємося і в нашій роботі, але рік був доволі успішним.
Угу.
Якщо так окреслити таку екосистему, архітектуру галузі, у нас є такі чотири основні напрямки. Це розвиток спортивно-рекреаційної інфраструктури, це спорт високих досягнень, це адаптивний спорт. Сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення максимально локалізований на наших ветеранах, на членах сімей. І, власне, мабуть, такий фокус і предмет нашої сьогоднішньої розмови – це масовий спорт, це те, що мають робити усі кругом для того, щоб бути як мінімум здоровими.
Мені здається, взагалі, що зараз кожним роком люди все більше, все більше починають займатися спортом. Кожен своїм, хтось там е, щось тягає, хтось бігає, хтось йогою займається, але ми таки більш стаємо спортивною нацією. Е, впродовж року на Львівщині відбувалися спортивні ігри. Давайте про них поговоримо детальніше. Хто змагався, у яких видах спорту, як це все відбувалося?
А «Спортивні ігри Львівщини» – це проект, який має доволі тяглу історію. Цього року це вже були тридцять треті, зрештою, як і Олімпійські ігри, <laughs> так, тридцять треті. І це, направду, і це, направду, є так, такими олімпійськими іграми серед громад Львівщини, тому що інколи баталії досягають дуже високого градусу, особливо це коли сусідні громади.
Нога в ногу.
І нашим таким основним завданням є залучити максимальну кількість, тобто усі сімдесят три громади, щоб змагалися, щоб ми могли в кінці року сказати, що от ця громада є найбільш спортивною. Тобто сімнадцять видів програми, там максимально враховано усі побажання. Крайній вид програми, який ми додали минулого року, це стрільба кульова. Звісно, в умовах війни, в умовах е, сьогодення, коли кожен має володіти зброєю, вміє влучно стріляти. І на наш подив, е, доволі велика кількість е, учасників, власне, в цьому новому виді спорту.
І розділяємо на три групи. Це громади сільські і міські громади, бо все ж таки, щоб по структурі, по категоріях це була якась така виважена позиція.
Як ви об'єднували їх до змагань, ви давали клич, громади зголошувалися. І, в принципі, ви самі випередили моє наступне запитання. Яка громада на Львівщині є найспортивніша, яка є найактивніша? Давайте про переможців говорити, ну і про тих, хто, наприклад, неохоче долучатися, так само їх потрібно назвати.
Клич, е, мабуть, вже от, е, останніх кілька років е, доволі легко давати, бо всі чекають, всі вже цікавляться, коли буде перший вид програми. Е, загалом змагання тривають увесь рік, починаючи з кінця січня, і останній вид програми завершився буквально е, тиждень тому. І слушно ви зауважили, що не всі громади е, хочуть, можуть, е, тому якщо по переможцях, так, е, в дивізіоні міські громади перше місце це є Шептицький, так, Червоноград колишній, друге місце Стрийська територіальна громада, це переможці, перше, перше, друге, третє.
Це переможці ви зараз називаєте.
Uh-huh. І, відповідно, бронзу отримала Новороздільська громада. І доволі, якщо говорити, там, Стрий, Червоноград, вони дуже часто змагаються за першість. А з-поміж сільських громад це є Стрілківська територіальна громада, Щирець і Івано-Франківська. Мабуть, таким дуже є знаковим це позиція Стрілківської громади. Тобто ми бачимо по індексу з податкоспроможності, це є сімдесят третя громада в області. Тобто це є гірська громада, але там настільки потужне середовище, настільки голова громади є по-здоровому заангажований, що якщо визначати по рейтингу така людиноцентрична громада Львівщини, я би цей приз глядацьких симпатій віддав Стрілківській громаді.
Хто найменш охоче долучається до спортивних ініціатив нашої області? Яка громада?
Для, для себе я зробив такий е, маленький зріз, е, зваживши е, три категорії, е, три критерії. Перший – це індекс податкоспроможності громади, другий – це скільки ресурсу громада виділяє на видатки оборонного характеру, і третій, власне, це предмет розмови, чи бере участь громада в таких соціальних проєктах. То тут можна чітко зазначити про Белз, Жидачів і Жовтанці. До прикладу, Жидачівська громада доволі заможня, яка має по рейтингу, по обласному рейтингу вісімнадцяте місце згори, тобто це, це великі надходження. А лише чуть більше п'яти відсотків скеровує на видатки оборонного характеру, і вона не бере участь в такому проєкті. Тобто ми можемо чітко говорити, що питання не в грошах, питання не в розмірі громади, питання все ж таки в бажанні очільників громади. І, відповідно, вони вже створюють це середовище, яке безпосередньо опікується напрямком фізичного здоров'я населення.
Ми багато у цій студії з вами говорили про наших ветеранів, про спортивні ініціативи для наших ветеранів у спортивних іграх Львівщини. Одним із розгалужень це саме є спортивні змагання ветеранів. Наскільки ветерани Львівщини, Львівщини охоче долучаються до таких е, змагань, ігор,
Доволі потужно. Працює вже більше року, півтора року проект «Ліга нескорених». Це є реабілітація через заняття спортом. І це не лише про ветеранів, це про членів їх сімей, бо ми розуміємо, що, мабуть, немає кращого способу, немає кращої атмосфери проходити реабілітацію, коли в тебе в сім'ї все гаразд чи разом з сім'єю. Упродовж року в межах лише цього проекту проведено понад сто тридцять заходів з двадцяти видів спорту. Захист проекту відбувався і презентація проекту цього року на парламентських слуханнях Верховної Ради. Нещодавно ми е, спільно, знову ж таки, з депутатським корпусом Верховної Ради завершили міжнародний форум, де була презентація багатьох видів активності. Але слушно зауважити, мабуть, що станом на сьогодні в ветеранському спорті не стільки йдеться про результат, як про самоучасть, про
об'єднання?
створення такого середовища, де за принципом рівний рівному, де точно можна буде відчути там плече побратима. І е, в певний момент ми стикнулися з, практично з відсутністю бази, з відсутністю належної інфраструктури, інклюзивної. Ми, власне, самі почали собі її створювати і вже починаючи з минулого року облаштували кілька новозбудованих об'єктів, а цього року триває будівництво ще кількох, які будуть такими хабами, ветеранськими просторами на території Львівщини.
двадцять п'ятий буде потужніший спортив, в спортивному плані для Львівщини, уже є багато ідей.
Ну, все ж таки, цей був е, знаковим, бо це був Олімпійський рік, але е, в плані е, масовості е, точно ми хочемо спробувати кілька нових проєктів, е, які будуть в першу чергу цікаві соціально відповідальному бізнесу, бо ситуація в державі, знову ж таки, диктує порядок денний, що значна частка фінансового ресурсу скеровується на видатки оборонного характеру, тому наше завдання як лобістів галузі запросити бізнес, запропонувати їм умови співпраці і чому їм це має бути цікаво. Направду, є вже доволі велика кількість потужних компаній, які готові ділитися своїм ресурсом задля того, щоб десь отримати рекламну площу, десь отримати класний фідбек соціально відповідального бізнесу, а ми завжди готові їм в цьому допомогти.
І це означає, що ми точно будемо мати про що розповідати у наших ефірах у спортивному плані. Романе, я дякую за цей спортивний рік. Я думаю, що ми ще до кінця року побачимось і точно розкажемо ще більше наших змагань. Тим більше днями має відбутися кубок з боксу чи щось таке на Львівщині. Про переможців так само поговоримо. Керівник управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації Роман Хім'як був з нами у головному за день.